Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Що то ця волосинка у мені якось дратує. Це вам негайно треба почути. Думайте тільки про себе, фечки. Ви пишете в коментарях, що хочу чоловіка гідного, класного, який буде і класний і в тому, і в цьому, і це все круто, але в кінці і робив мене щасливою. Ні, це так не працює. Поки ви сама не навчитесь робити себе щасливою, прийде той, який теж буде чекати від вас, щоб ви, вибачте за це слово, заткнули якісь його дирки. В тому плані, що, можливо, у нього грошей недостатньо, або, можливо, він якийсь неврівноважений. Працює так. Тому спочатку ви сама себе робите щасливою, а потім приходить той, хто робить вас щасливою так, як ви це робите для себе. Но так це працює. Я не кажу, що на цьому фоні не може прийти той, хто не буде вас цінувати, але ви кажете йому ні, ви його не приймете в своє життя. Але щасливою робимо себе самі, амулети на особисте життя вам в поміч. І так, вам треба негайно почути, що вам треба або змінити образ якось. Та що ж таке, королева жезлів? Або вам кажуть про те, що... Ну, гляньте, ну от як? Або вам кажуть про те, що ви знаєте, що зараз ви дуже сексуально приваблива для інших чоловіків. Ви виділяєтесь на загальному фоні, у вас така енергетика, і, будь ласка, скористуйтесь нею. Кому відгукується поміняти стиль хотіли, зробіть це. І вам треба негайно почути, що нарешті всі ваші оці фантазії, мрії, те, про що ви думали, вони якось в один щент підуть від вас. І що прийде? Ну, по-перше, ви перестанете бути відлюдником, бо тут йде взаємне кохання, ви тут якось відсторонюєтесь від людей, да? Сама, сама пою собі серенади. Це непогано, і відлюдник дуже класна карта, іноді я теж люблю бути сама, я взагалі живу по відлюднику багато частину життя. До вас прийде взаємне кохання, давайте про цього чоловіка. Напишіть, якого чоловіка ви хочете, поставлю плюсик, і так воно і буде. Чоловіка, якого ви не знаєте, або знаєте, але він до вас не проявляється. Чоловік, який самодостатній, вміє заробляти гроші, може себе забезпечити. Чоловік, яким ви будете щаслива в коханні, який буде кохати вас так, як саме ви це бачите. Розумієте? Але іноді ви не знаєте, як треба, що робить вас щасливою, тому ви повинні знати, як вас треба кохати. Ви будете, до речі, думати, приймати його чи ні, але приймайте десятка чаш.